Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити про наш стан, коли ми втомлені. Ми втомлені іноді не через тяжку працю, але через довге очікування чогось, що не збувається, як ми б того хотіли. Я хочу, щоб ви привернули увагу, чи може є щось, чого ви дуже бажаєте. І я впевнена, що є. Але це ще не збулося. Ви в очікуванні, чекаєте, чекаєте. І той стан, коли ми чекаємо, це стан такий в напрузі. Ми стресовані від цього. І може бути так, що ми можемо щось зробити, щоб вплинути на ситуацію. Але ми не бачимо, що, тому що ми в тому очікуванні перебуваємо. І не сама ситуація вже, а очікування, воно нас втомлює дуже. Тому що замість того, щоб жити тут і зараз, любити, робити свою справу, ми десь там, в тому моменті в майбутньому, якого ще немає. І ми навіть не знаємо, коли буде цей момент. Але ми нібито відмовляємо собі в життю тут і зараз через те, що те, чого ми дуже бажаємо, ще не трапилося в реальності, ще не збулося. І я знаю, в нас є дуже різні бажання. Є спільне бажання побачити мир, побачити вільний дім, побачити близьких. І бувають такі наші повсякденні, кожноденні бажання, щоби мене зрозуміла ця людина. Може, той близький чоловік якийсь, може чоловік, може подруга, може хтось. І ми дуже, дуже багато очікувань вкладаємо в цей момент життя. І це тримає нас в напрузі. І через це ми дуже втомлені. Може, ми чекаємо отримати відповідь на своє питання від життя або від когось. Може, ми чекаємо, коли ми вже, наше тіло буде здорове від цієї хвороби, яка може бути у вас є. Або, може, коли моя дитина вже буде здоровою. Або коли ми вже зупинимося і перестанемо їхати з місця на місце. Ви знаєте, Віктор Франкль, психолог, який був в концтаборі, він пише в своїй книжці «Людина в пошуках змісту». Я не знаю, як українською перекладається назва. Але він говорить про це так, що люди, коли були з ним поруч в концтаборі, саме ті люди, які мали дуже сильне очікування, що це скоро вже закінчиться, і вони жили цим майбутнім, коли це вже скінчиться, коли вже буде кінець, коли буде вільність, коли буде правда, коли я буду звільнений з цього концтабору. Вони ламалися в своєму стані, вони попросту були виснажені дуже швидко. А інші люди, котрі знайшли мудрість в тому, щоб жити сьогодні і бачити сьогодні, бачити, що є, і жити тут і зараз тим, що є. Саме такі люди, вони витримали до кінця і вони побачили звільнення. Тож, коли ми живемо очікуванням замість того, щоб жити тут і зараз, ми втомлені. І ми не маємо сил впливати на ситуацію сьогодні. Ми не маємо сил любити. Ми навіть не маємо можливості бути присутніми в життю своїм, своїх близьких, своїх дітей, в життю людей, які поруч з нами. Адже це є справжнє життя, те, що є тут і зараз. І життя, воно подарунок вам, ваше життя.
І я хочу запропонувати вам справдити, придивитися, чи може бути ваше очікування і ваша свідомість, яка десь там, ваша увага, яка десь там майбутнього, дуже тримається за це майбутнє, якого ще нема. Саме це робить так, що ви не присутні в своєму житті тут і зараз. Або ви відмовляєте собі, щоби жити тут і зараз. Ви ставите умову. Я буду жити від цілого серця, тільки коли буде так, як я дуже бажаю. Але ваше життя, воно є зараз. І я хочу попросту запропонувати вам подивитися на свої очікування, на свою увагу, де ваша увага, де ваші думки, де ви, де ваша свідомість. Тому що ви потрібні в цьому житті, там, де ви є. Цілим вашим серцем ви потрібні. Ваша участь, ваш вплив, він потрібен. Саме тому ви є. Тому що ви берете участь в життю своєю любов'ю, своєю справою, своїм серцем, своїми вчинками, своєю допомогою. І ви можете впливати на те, як і коли збудеться те, про що ви мрієте, те, чого ви хочете, цілим серцем. І коли ми можемо так мріяти, бажати, але не зв'язувати себе, не жити в цьому майбутньому, якого ще немає, жити тут. Тоді, навіть якщо ця мрія, ця мета, це бажання ще не здійснилося, ми можемо бути в нашому житті сьогодні. І наш день може бути добрим. Доброго вам дня! До завтра!